Доброго ранку, любі друзі! У нас сьогодні незвичайна зустріч у чарівному ключику, тому що крім нас та пані Наталі Василівни є дві чарівні мами. Давайте знайомитися.
Пані Таня, пані Таня, ну і я, пані Наталя.
Наталя Василівна, який сьогодні сюрприз?
Сьогодні сюрприз буде більше для батьків, тому що ми будемо перетворюватись на чарівників, чарівниць, так? І ми будемо робити для наших дітей е, таку упаковку для подарунку, куди Святий Миколай, а потім Дід Мороз зможе покласти свій подаруночок. І це, я сподіваюся, стане новою традицією в кожній сім'ї.
Давайте скоріше починати.
Давайте. Ну, я скажу тільки те, що українська хата, вона символізує дуже багато. І це є таким оберегом кожної родини. В ній багато дуже символіки, багато цікавих моментів, про які ми сьогодні поговоримо, поки будемо робити цю роботу.
Готуємо необхідні матеріали, а саме коробку з-під взуття, пензлі, воду, гуаш, кольоровий картон, синій олівець, гофрований папір, клей з блискітками, палітру, двосторонній скотч, синдепон.
Для того, щоб нашу хатинку побілити, нам потрібна звичайна гуаш, але я її трошечки розвела водичку, для того, щоб вона не була досить густа. Тому ми мочаємо наш пензлик, відкриваємо коробочку і ось таким чином починаємо білити.
Білимо усі чотири боки коробки, залишаючи чистими дах та низ. Щоб гуаш краще лягала, розведіть її водою. А якщо не встигаєте, кличте на допомогу.
Пані Аліса, білимо хату разом. Подру...
Батька легше мити.
Подружка прийшла допомогти перед Різдвом підбілити хатку. До речі, у нас є така традиція, що обов'язково перед святами наші предки, та й зараз білили хату перед Різдвом, там, перед Пасхою, обов'язково.
І залишаємо висихати.
Так, Наталя Василівна, ремонтні роботи тривають.
Тривають.
Що у нас далі?
Стіни ми побілили, тепер треба нашу стріху, наш дах вкрити соломою. Для цього ми беремо таку фарбу, теж гуаш, на колір охра, так, трошечки у водичку, трошечки у фарбу і починаємо ось зафарбовувати.
Для цієї роботи краще використовувати широкі та пласкі пензлі.
Що взагалі символізує ця наша хата?
Ну, взагалі хата символізує такий сімейний храм. І, і в ньому якби обов'язково повинні бути образи, тобто ікони. І До хати заходили чоловіки тільки з непокритою головою. І взагалі вважалося великим гріхом у хаті говорити голосно, щось вигукувати, кричати і, не дай Боже, лаятись. Вважається, що якщо до хати ставитись як до храму, то в ній ніколи не буде панувати злий дух. Ось така є теж повір'я таке. Так.
Розпис оселі – справа символічна. Дотримуючись звичаїв, робимо вікна та двері.
За традицією, вікна, двері обов'язково робили або на східній, західній, або на південній стороні, тому що північна сторона завжди була глухою. Для того, щоб наші двері, вікна були однакові, красиві, так, я ось підготувала шаблони, ось такі двері, будь ласка, пані Таня, і шаблончик віконечка. Двері і віконечко. Обводимо шаблон ось таким синім кольором, синім олівцем. Будь ласка.
Прикладаємо шаблон до побіленого фасаду та обводимо. Пам'ятайте, що у вас повинні вміститися двері та два віконця, і навколо них має бути простір.
Тому що вік, над вікнами, над дверима малювали такі обереги, значить нам треба залишити місце для цього. Так? Ну,
З іншого боку, можна зробити, наприклад, теж два віконечка. До речі, така робота – прекрасна можливість глибше пізнати народні традиції.
А ви що читали про символіку?
Так, найбільш яскравими хатами були ті, у яких була дівчина на виданні. Зазвичай на таких будинках малювали голубів. Голуби – це як символ щасливого майбутнього подружнього життя.
Синім олівцем промальовуємо шибки.
Тепер ми будемо розмальовувати двері. Для цього нам треба трошечки такий вужчий пензлик, плоский. Так? І ми беремо таку ж саму фарбу охру, таку як наша, наш дах, і профарбовуємо тільки краєчки. Тепер дивіться, можна трошечки ось так боковою ці тоненькою частинкою так набрали коричневого кольору. Ось таким чином, да? І от можна зробити такі двері. Ну і за що ми будемо відкривати, та, ручку робимо.
Прикрашаємо вікна. Для цього тоненьким пензликом ставимо крапочки синього кольору.
Хату сприймали дуже, знаєте, в ній дуже багато символів. Навіть коли будували хату, вона мала, ну, такі тривимірні поняття. Так? Дах – це був зв'язок з Божим світом, з усім тим, що нас оберігає. Тому дуже часто під дахом малювали хрестик, малювали, наприклад, півника, так, або якісь такі ритуальні малюночки, можливо, ангела, для того, щоб вони просили у Бога гарної долі для цієї родини. Під стріхою у нас є місце, де живуть люди, так, і це символізувало, ну, змінний світ. Тобто тут є вже і проблеми, і це те місце, де ми намагаємося зрозуміти і вищі ці блага, да, божественні закони, і ми намагаємося зрозуміти, що ж буде після смерті. Тому є третій вимір – це фундамент і підвали. Це символізувало потойбічний світ, куди душі померлих наших предків відходять. І це було ще зв'язок з родом, з поколіннями нашими родовими. Так? Вважалося взагалі, що хата – це те місце, де от, живе дух роду і передається ця доброта, є оберіг такий в цій хаті. Тому кожна, кожна частинка хати має свій символ. Як зовні, те, що знаходиться біля хати, мало значення, і, звичайно, те, що всередині. Дуже важливо.
Жовтою фарбою над дверима малюємо підкову ріжками догори, як символ чаші, що збирає блага для всієї родини.
Тепер посередині віконечка ми ставимо крапочку ось таким чином, з одного боку, з другого боку. І цією ж фарбою ставимо чотири крапочки, ось таким чином, дивіться, зверху, знизу, справа і зліва. Зліва. Зараз будемо малювати квіти.
Червоною фарбою домальовуємо пелюстки, зеленою – листя, коричневою – підкову. Потім повертаємося до червоного кольору та малюємо навколо квітів калину.
Також червоною фарбою ставимо по куточкам, ось так, крапочки. Знов беремо зелену фарбу. Так. І тепер нам потрібно зробити широкий листочок. Над дверима теж робимо такий листочок.
Поки одна з наших мам, мама Таня, пішла за Дідом Морозом, ми готові продовжувати роботу далі. І пані Наталя, що у нас зараз?
Ну, яка українська хата без тину, біля якого росте калина? Тому ми зараз будемо малювати тин. Для цього нам потрібен такий тоненький пензлик, коричнева фарба. І ми з вами промальовуємо, ось дивіться, декілька таких паличок. Вони не обов'язково можуть дуже такі вже рівні бути, тому що це тин. І з іншого боку.
Маленькими штрихами малюємо горизонтальні жердини з обох боків. А який тин без калини?
Калину намалювати досить просто. Нам потрібно зробити стовбур і тоненькі такі гілочки. Стовбур. І гілочки, які у нас будуть трошечки ось так звисати.
Червоною гуашшю домальовуємо ягідки. Змішавши синю та білу фарби, притрушуємо калину і тин снігом.
Оскільки ми уявляємо, що снігом замело наше подвір'я, то ми трошечки його домалюємо і на нашій хаті, ось тут біля неї.
Щоб сніг поблискував, використовуйте спеціальний клей. А зробити хатинку більш затишною допоможе світло у вікнах, тобто жовта фарба.
У нас залишилось дві сторони, які ще ми не розфарбували. Тут можна проявити свою фантазію. З одної сторони можна намалювати ялинку, сніговичка, можливо, там зайчик вже прибіг. Так? З іншого боку можна драбину повісити, можна поставити якісь там речі, ну, можливо, там пташечка прилетіла, кому як вже хочеться. І я пропоную зараз зробити дах для нашої хати. Так? Так. Що нам для цього потрібно, поки підсихає наша робота? Ми беремо картон ось такий, а третій формат. Так. Ну, нам треба буде його підклеювати на двосторонній скотч. І ми згинаємо навпіл цей картон. Так, ось таким чином. І трошечки будемо загинати, ну, ось десь приблизно таким чином, ті частини, до яких ми приклеїмо двосторонній скотч і приклеїмо до нашого будиночку. Так? Ось таким чином ми це зробимо. Далі нам потрібен буде ось такий двосторонній скотч. Ми його приклеїмо і будемо вже саджати на наш будиночок.
Продовжуємо мріяти про сніг.
Зараз зима, і нам дуже хочеться, щоб наш дах був вкритий пухнастим снігом. Тому ми попередньо приклеїли шматочки двостороннього скотчу, беремо ось такий гофропапір і вкриваємо наш дах ну, снігом.
Багато снігу не буває, тому за допомогою синтепону та блискучого клею вкриваємо нашу стріху опадами. Щоб хатина була затишною, під стріху можна посадити ляльку-оберіг Янгола. Її ми зробили нещодавно. А іще додати чудес у ваше спілкування з дітьми.
Діти дуже люблять чудеса. І ми з вами можемо запропонувати їм таку переписку, коли вони пишуть лист своєму янголу, так?
Так.
І, наприклад, скручимо ось таку трубочку цей лист, щоб він був чарівним теж. І з іншого боку ось так кладемо.
Як батьки можуть взяти участь у листуванні дитини з янголом, так? Ну, назвемо це так.
Угу. Оскільки діти вірять в дива, то вони, звичайно, щось напишуть янголу своєму охоронцю. Так, можливо, вони щось попросять, а можливо, вони поділяться чимось таким, що тривожить їхню душу.
Угу.
І батьки зможуть дати якусь дуже корисну пораду дитині, і таким чином зав'яжеться листування, коли батьки стануть також такими чарівниками, які відповідають на питання, які для дітей дуже важливі.
Свята невпинно наближаються, можливо, десь вони вже настали. І ми дуже дякуємо вам за увагу, що ви були з нами і сьогодні, і під час всіх наших зустрічей. Бажаємо вам гарних свят, гарної зими і, звичайно, скоро побачимось.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.
Гарних свят!
Так, до побачення!
До побачення!